Друзі, вітаю! Вибачаю за еротику. <laughs> Я в шортах. Просто що поливав город і бачу, щось уже ж, господи, поливаю, поливаю цю гортензію, ну вона дивіться, як всрата, господи, просто вже і все, і те, і те, давай його. Сам скажу, що трапилось, почекайте, переключу камеру. Давай, думаю, вирву її, бачу, боже, а тут ось хто? Тут же ж купа, купа хрущів, жруть, каже ж, типу, що гортензія, отруйне ростіння, не дай Бог, діти з'їдять, а тут ще ж ужас якийсь робиться. Подивіться, ну, вона, звісно, особливо так горі не дає, бачите, як на корінь новий наростає, і все на світі. Зараз ми, от бачите, повигризало, падло. Я, звісно, люблю тварин дуже, і жуків, і все, що хочеш, але дивись, ще ось, давайте там, я знайшов уже чотири, давай ще шукати. Земля то хороша, думаю, що я знаєш, поливаєш, а воно там, знаєш, все як в суху землю. Думаю, що за дурацька ця рослина, а воно кошмар просто якийсь, ужас. Наче все, ну подивіться. Так. Ну, по-моєму, немає вже, ну. Тому що, бачите, земля то тут така пухка, тут хорошо тінь, ось, тобі ніхто не вижирає. Боже, бідне моє те сонце, моя гортензія. Там он черв'яки, бачите, як воно повигризало, воно все повідгризало, тільки що можна. Треба її посадити. Що ж, давайте ми її посадимо, да, чи що, я думаю. Візьмемо лопату, почекайте мене тут. Так, лопату знайшов, йдемо копати. Може там ще когось накопаємо. Так, йдемо. Кава дольється. Ви бачите, тут все хорошо. Тут я навіть і не поливаю ці гортензії, такі щасливі. Та, напевно, вони скрізь. Я так розумію, напевно, і в Діамантіно. То, до речі, сорт називається Living Cotton Cream. Красива така штука. Гарненька, думаю, та. Зараз ми хтось розсадники, бо що хочеш. Тут у мене взагалі мої малята живуть. Але тут була тінь і слива поламалася, господи. І стало сонце. Так, ну що, давайте дивитися, що тут. А, вон дивіться, ще один. От це поворот. Уже, може, той, що, напевно, і був, слухай, чотири їх. Так, ну, беремо поки в сторону гортензію нашу. І давайте від першого обличчя будемо копати землю. Що там робиться? Воно, дивись, ще. П'ятий вже. Бідненька ось. В гортензії, ж ви розуміли, в гортензії поверхнева коренева система, того і дуже важливо, щоб все було all is good. Так, заодно перевіряємо, тут нічого немає. Що собаки гавкають. Так, черв'яка бачу. Це корінь взагалі, напевно, абрикоси.
Так, ну наче нікого немає, давай дивитися далі. Ну, понятно, що, типу, що якщо ви не можете викопати, то, думаю, краще пролити то антихрущ, все остальне, але, думаю, заодно ми трошки глибше посадимо її. Нашу котон крімчик. Гортензія це любить. Так, приміряємо, дивимося, тому що, ось, бачите, вона вже. Ну, отак десь, бачите, зараз ми заодно її і пересадимо. Тримаємо, засипуємо. Візьмемо так. Чи що ви не бачили, слухайте, що не бачите гортензію садять, чи що? А, так. Я принципово. За, в принципі, зараз уже у нас майже осінь. У нас двадцять восьме серпня. Ой, боже мій, боже. Якраз проліємо зараз і вона собі ще стигне. О, таратан-та-там. Ще один є. Шість чоловік на щось, слухай. Ще, до речі, дуже ознакою е, того, що ваша гортензія е, була під'їдена кимось, це те, що її легко вирвати з ґрунту. Я, в принципі, не розраховував на це. Тому та якось так обійдеться просто ман, мане небесне, але воно, ну, трошки криво посадив, тому що я потім буду зрізати і все рівно буду вже на, на зиму. Це все буде вирізатися, хай вже хоч так, там де більше було коріння. Давайте подивимося, що там робиться у нас з діамантин моєї, господи, бідненька. А ну, давайте раз. О, дивіться, взагалі елементарно поривається. Дивимося, що у нас там. Ну, понятно, що вона, вона попускала коріння то трохи далі. Але, бачите, все под'їдене. Все поїдене, шукаємо хробаків. Ну тут, тут ось у мене це ні, це, це, це личинка бронзівки, таке воно не їсться. Шукаємо далі. Що там може бути у нас? Ага, хміль ось. Вже та звізда кардібалета. Розриваємо, дивимось, должно бути. Наче нема нічого, ну, хоча. Корінь теж чийсь. Певно був. Тоже, бачите, він відгризаний. Так, може вони просто перелізли, слухайте, кудись. Ну, в будь-якому випадку ми з вами перестрахувалися. Поняли, що... Коротше, бачите, теж вона підсихала, бідне, хоча, дивіться, всі навколо гортензії, все хорошо. Друзі, коротше, ви це, ви м, Уважно до гортензії ставтеся, тому що штука красива. Ну, бачите, все рівно корінь все він його під'їдав хтось. Такий дуже погризаний, такого не має бути. Бірка вона вже така вп'ялась, треба теж її буде прибрати. Бачите, діамантіно. Все, друзі, люблю вас, тому що треба бігом все висаджувати. Па-па. А потім чому добре пропадати, візьмемо личинок хруща і дамо моєму павуку. Моїй лазіадорі парахібани. Вона, правда, звісно, ще вона тільки полиняла. Зараз ми поставимо, відкриваємо тераріум і дивимося, що там буде. Увага! Ну, давай їсти. <laughs> Ну, звісно, каже, це що, картопля чи що я буду їсти її викопаного чеська, насправді павуки обожнюють. Обожнюють личинок хруща. Вона просто ще недавно полиняла, тому вона хоче пити. Почекайте. Трошки налємо їй водички. Потім поп'є. Ой, куди ти пішла? Ну давай. Красенько, не повертайся додому, дивись, вертайся. Давай, давай, давай. Повертайся додому. Зайчик, давай, давай. Додому йди. Біжи. Напилася. <laughs> Біжи, котичок, біжи. Повертайся, зайка моя. І додому, додому, додому. Куди ти пішла? Ти на цю жінку не втомлену. Давай, повертайся, давай, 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 давай. Кицюнька, давай, давай, вертайся. Повертайся додому. Давай, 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 давай. Отак о. <laughs> Отакі ось павуки. Ну, вона потім, звісно, поїсть, але, друзі, зараз ми з вами вже прощаємось, тому що вже ніч, це я тільки знайшов ці свої зофобуси там комусь іншому. Ну, знаю, що хочете подивитися, як вони їдять, зараз почекайте тоді. У мене є інша голодна павучиха. Називається Сілікопельма. Тут точно їсти буде. Подивіться, як цікаво це. Так, беремо якогось такого павучка, який ніж личинку, яка більш живучіша. О, бачите, все. Схватила і буде їсти. Ну що, всім смачного, я пішов спать, па-па. <laughs>